Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео ви побачите годування нутрій в місяці жовтень дві тисячі двадцять третього року. Годуємо нутрій ми мішанкою, в склад якої входить ячмінь, пшениця, кукурудза, горох і макуха. І ще з овочів також картопля є. Тепер скільки інгредієнтів в кілограмах йде в дану мішанку. Картоплі два кілограма, горох один кілограм, кукурудза також один кілограм. Так, зерновідходи пшениці. В такому вони стані, вигляді. Пиляки як такої нема, але якість не перша, скажімо так. Так? Два з половиною кілограма пшениці. І зерновідходи ячменю. Я б сказав би, майже ячмінь. Де-не-де тут попадається нечистий, але все одно якість як для зерновідходів хороша. Також два з половиною кілограма. Шрот соєвий триста грам. Вже в готову охолоджену або теплу зерносуміш варену додається такий ось стаканчик. Значить, на даний казан два стаканчика двісті грам. Іншими словами, двісті грам іде дріжджі кормові. Ну і трикальцій фосфат там іде буквально тридцять грам. Знову повертаючись до цієї зерносуміші, от така вона в підсумку виходить. Добавляю я сюди ще, окрім того, що це в казан додається вода близько десяти літрів, і ще додатково майже десять літрів вже в зварену зерносуміш додається знову ж таки води. Ретельно перемішується і роздається нутріям.
Є три самочки, нова кров. Вона потрібна для зміни. Це окрім зернових, іще дається гарбуз, як помітили. Але це вперше. Тому навіть не, не в кожному вольєрі, я так помічаю, охоче поїдають гарбузик. Так, тут є таке. Хвостики. Так, ну а також, окрім гарбуза, ясна річ, трава або сіно. Це на протязі року постійно. Якщо в нас місяць жовтень, залишки трави, які там на городі залишились, там, наприклад, копаємо в даний час картоплю, проривається на картоплю бур'ян, і він віддається звірові, який охоче його поїдає. Також кукурудза суха, стовбури, є таке. Деякий звір був реалізований, в першу чергу на плем'я, це самці, декілька однорічних, навіть вже майже півтора року, це чорний і срібло. Поїхали в Кіровоградську область, місто Знам'янка. Натомість мені привезли трьох самичок, я їх показував у відео, так? Обмінялись, я їм також дав молодих самців. Хоча е, господар говорив, говорив, подарує, але якось мені незручно, якби, і мені є що подарувати, тому ми просто якби обмінялись. Є таке. Є. Деякий звір також був, подорожував по нашій ненькій Україні. І у Львів поїхав, і в Полтаву, а також в Злочів, в Миргород, Київ. Дякувати Богу, весь звір добрався добре, благополучно. Е, ну, за ці, скажімо так, півтора роки це тільки вдруге було те, що передали звіра по Україні. Раніше частіше було, але нічого. Я так думаю.
Буде поборено те зло, яке до нас прийшло. Ну і неодмінно все буде покраще в Україні. Багато звіра поміняв місцями, тому що деяким, наприклад, там через днів сорок вперше щенитись, це от самиці. Чотири самиці, дві золотисті, дві стандартні і самець срібло, сім'я така. От. Це первістки. Їм вже скоро щенитись. Тому я їм, я їх перемістив в вольєр, який шість метрів займає квадратних. Їм тут вже буде зручно, хай собі тут живуть. На цьому відео буду завершувати. Українцям бажаю якнайшвидше подолати ті складнощі, які нам пропонує сусід, побороти це все, сили духу, міцного здоров'я, обов'язково жити і творити. Всього вам найкращого і слава Україні!